Всім привіт! Вітаю вас в такому гарному, сонячному, але вже майже в зимовому відео, бо в нас сьогодні був дуже-дуже сильний приморозок. І, знаєте, розпочинаємо, напевно, з нуля. Багато хто з вас чекав на плодовий сад. Що ж ми все ж таки будемо робити тут, подалі, тому починаємо формувати тепер плодовий сад. Хоча ягідні культури я висаджувала, лохину, жимолость. Тепер розпочинаємо посадку більш великих крупномірів. Зараз покажу саме з чого. Йду трошки ближче, познайомитись з новими глядачами. Я завжди вірю, що ви є на цьому відео. Я завжди вірю, що ви підписуєтесь під час перегляду відео, бо це піднімає рейтинг каналу. Це означає, що відео подобається глядачам, глядачі підписуються і YouTube починає просувати український контент. Тому, любі глядачі, це дійсно дуже-дуже важливо, коли ви ставите вподобайки, підписуєтесь під час перегляду, коли ви залишаєте коментарі. Я про це буду просити, я про це буду вам нагадувати. Ну, без цього немає результату. Скажу, як є. Отже, мене звати Світлана, ви завітали на Хмельниччину, на формування саду з нуля, формування саду на полі, де ми спочатку робимо класний природньо-фруктовий сад. Є така невеличка відносно і велика водойма, яка вже, дивіться, вже примерзла. Сьогодні зранку було достатньо так морозно, вітру в нас вже нема, вітра вже в нас покинули сильні, хоча було також штормове попередження, але вже приморозило, вже спокійно. Ось, але крига вже трохи відходить, бо вся водойма була, до речі, в кризі. Ми спонтанно запустили сюди окунців. Чоловік ходить, ловить, Аліса не дає їсти рибу, випускати і все. Це виняток, напевно, тушонку, яку я робила в попередньому відео. Там була велика риба, і Аліса просто її боялася. А маленьку рибку, окунців, карасиків, то вона не дає їсти, тільки або відпускати назад в став, або випускати нам сюди. Тому запустили пару окунців, тому що дуже-дуже багато чорних жуків.
В кого вже є водойми, то я думаю, ви знаєте, що одразу, буквально одразу, я не знаю звідки і як з'являються чорні плаваючі такі жучки, і їх багато. Дуже багато жаб-головастиків цього року. Не знаю, як наступний рік, але дуже багато їх було, тому взяли хижу рибу, нехай трохи виїдає, бо їсти їй дійсно є що. Коли мирна риба, то її потрібно годувати. Ось, так що трошки відбулись зміни, ну а зараз листопад місяць, ще в принципі, хоча вже пішли приморозки, але ми можемо спокійно продовжувати посадку і часнику, і цибулевих квітів, тюльпани, нарциси, крокуси. Це все ми можемо продовжувати робити, бо ґрунт ще зовсім не примерз. Рослини зараз якраз в них стадія йде укорінення, вони не мають бажання рости, набирати зелену масу, а навпаки зараз в них якраз такий період, що вони будуть спокійно укорінюватись. Тому хто ще має роздуми, чи щось садити, чи щось пересаджувати, аналогічно, спокійно це робіть. Робіть свій сад гарним, робіть свій сад затишним і відволікайтесь та надихайтесь. Все. Бажаю вам гарного перегляду. Так, я вже розпакувала. Достаю дуже-дуже обережно, тому що саджанці вже мають цвіт, який закладається восени. Ось коренева система, молоді пагони, але краще формувати деревом. Хто здогадався вже, що це таке, хто знає, зараз покажу ближче. Взяли ми самим першим, що ми хочемо сюди посадити, це бажання чоловіка, це фундук, який вже восени закладає цвіт. Дивіться, які гарненькі кульчики. І з такими сережками дерево стоїть протягом всієї зими, а кінець лютого або початок березня, десь так, дивлячись по погоді, фундук починає квітнути. Уявіть, які вони гарненькі, всю зиму стоять, так само падає приморозок. Це також дуже-дуже гарно, я рахую. Гарні дерева з дуже корисним, класним врожаєм, але тут є нюанси по посадці фундука. Ось, дивіться, які вони гарні.
Саджанці двохрічні. Фундук починає вже з другого, третього, з четвертого. Бачите, є цвіт, це означає, що він вже буде плодоносити. Гарна коренева. Зараз я... Ось яка коренева, гарненька. Фундук краще формувати деревом. І ось цю всю молоді пагони, їх потрібно прибирати. Тоді фундук буде віддавати свої сили саме на плодоношення, а не нарощення зеленої маси. Тому що в мене в батьків фундук є на дачі. І він сформований саме кущем. Плодоносити він не хоче. Це ось відповідь на запитання, в кого також є фундук, і ви його не формуєте деревом, а він росте у вас вільно, то це означає просто, що його треба правильно формувати. Я зараз їх всіх розкрию, бо якщо я так буду однією рукою вибирати, то я просто погублю ось цей цвіт. Пройдемося по сортам, які обрали. Каталонський сорт – це основний сорт з великим круглим горішком. Далі барселонський сорт, також з великим круглим горішком, запилювач чудовий. Далі сорт Гале, також додатковий запилювач з конусовидним горішком. І сорт Веба, також такий страховий запилювач з довгим горішком. Я йду розставляти саджанці і розповім, для чого стільки потрібно ось цих запилювачів для основного каталонського сорту. Чому би його просто не посадити і все. Але враховуючи, що фундук квітне дуже рано, в нас, як завжди, бувають відлиги, то таке спонтанне тепло, то в результаті спонтанний мороз, і цвіт може примерзати. Але все ж таки з врожаєм хочемо залишатися, тому Альма полює на ворону. Такий великий ворон, чи це голуб, а ні, чи дві голубки, не бачу так далеко. Альма весь час за ними полює. Так, Альма, не відволікай мене. Тому є ось такі страхові запилювачі, щоб ми не просто посадили дерева і потім милувалися тільки їхнім листям, а щоб все ж таки в нас був той врожай. Тому розплідники, які займаються дійсно розмноженням фундука, вони допомагають обрати різні сорти, радять, який сорт краще для вашої місцевості.
Правильний догляд, тому що тут також і дають інструкцію. Ну, як в них, в принципі, і на сторінці є інструкція по правильному догляду, та й вони і підкажуть, якщо потрібно. Брала я їх через Інстаграм. Ну, вибачайте, багато все ж таки я беру саме через Інстаграм. У кого є можливість, то заходьте на сторінку до них. Там коротко, дійсно коротко, чітко інструкція про посадці, навіть хто хоче, можна і розплідник зробити. Я вже розмістила всі саджанці, намагаюсь формувати рядами, але щоб між кожним деревом в мене був простір по 5 метрів. Вимірюється кроками, плюс-мінус, але рядами. Не буде кожен ряд йти так прям ідеально, десь довше, десь коротше, бо я хочу по краям висаджувати ще сосни, хвойні, щоб зробити трошки тут затишку. Щось піде ближче туди, 2-3 саджанця до водойми, а звідти навпаки я забираю, щоб там можна було ще додати хвойні. Чому по 5 метрів? Рекомендували взагалі мені по 6, тому що це дерева. Деревам потрібен простір, деревам потрібен об'єм, куди рости. Хочу ще дати вам відповідь, чому саме фундук, а не інший вид плодових дерев. Можна і абрикос посадити, і сад яблуневий зробити. Ну, маса різних видів плодових дерев, з яких можна сформувати садок. Але, враховуючи, що в нас тут поле, ґрунт, то в нас тут просто казковий. У нас чорнозем, ґрунт легкий, пухкий, ну, просто супер. Це таке ідеальне місце для формування саду. Але враховуючи, що травневі приморозки ніхто не відміняв, в травні аналогічно може бути і прохолодно, тому краще я буду висаджувати якісь такі холодностійкі сорти, щоб в травні не молитись, не переживати, чи взагалі будемо ми з якимись плодами. Тому що в нашому регіоні звичайний горіх – це на щастя, знаєте, ось цими травневими такими холодними і вітрами, І приморозками, то і алича в нас буває дуже рідко, і черешня примерзає. Тому тут сад потрібно створювати дійсно до тих умов, де ви живете, дивлячись, який у вас регіон, такий і сад садити. Простішими словами, просто подивіться, що росте навкруги вас. Можливо, біля вас є вже якісь розплідники, садові центри. Краще розплідники, бо садові центри – це рослини часто просто привозні. Їх привезли, швиденько продали, і їх не хвилює просто, чи вони у вас приживуться, чи вони будуть у вас рости, чи вони перенесуть морози, чи вони перенесуть посуху. Тому завжди перед посадкою будь-яких культур, декоративних, плодових, завжди звертайте увагу, навіть по сусідам подивіться, які вже мають сад, що в них краще росте. І тоді висаджуйте новий сад, формуйте нові квітники, якщо у вас ось гола ділянка і ви хочете щось собі цікаве, класне посадити, то спочатку проаналізуйте. Це ще одна причина, чому ми обрали саме фундук. Тому що цей фундук, він з Житомирської області приїхав, але в них є аналогічно і поля з фундуком Хмельницькій області. І вони не єдині, хто вирощує саме в Хмельницькій області фундук. Дивіться, понизу ось ці пагони я одразу всі прибираю. Тому що, як мені порадили, то це має бути дерево, а не кущ. Якщо піде кущ, то рослина буде всі свої сили віддавати саме на ріст зеленої маси. А з ось цих пагонів йде і розмноження. Ті пагони, які так трохи далі, дають вони корінці, їх можна і пригинати, і таким чином розмножувати фундук. Бо він розмножується відводками. Поки я прибираю, мені потрібно, щоб вкорінився. Ось, до речі, і це пагін також, скоріше, щось корінь від мами. Так само і тут, бачите, його пригинають, він вкорінюється, таким чином їх ділять і все. Також можна трошки обрізати, зменшувати ось це коріння, таке заплетене. Корінь білий, це означає, що корінь живий, все чудово.
І висаджуємо. Ну і також дивіться, який у вас ґрунт. Можна зробити пробу ґрунту, але чи у вас чорнозем, чи у вас піщаний ґрунт, чи у вас глина, ну, це також залежить, яка культура буде рости. Ось сосни, які я висаджувала, ви самі бачили, я показувала, вони можуть рости і в глині, і піщаний ґрунт нормально, і чорнозем, але не всі такі культури, які перенесуть і сонце, і посуху, і будь-який ґрунт. Тобто я відношусь також до людей, які люблять такі менш привередливі культури, з якими не потрібно гратися, щось там підкислювати, хоча гортензії в саду є, ми з ними граємося, підкислюємо. Ось, але все одно, мені здається, легше зробити сад більш таким надійним, простим, малодоглядовим, щоб не бігати за кожною рослиною, бо це тяжко. Навіть простий декоративний сад без городу – це також тяжко. За кожною рослиною потрібно подивитись, кожну рослину потрібно обробити, кожну рослинку потрібно підстригти, підживити. Тому тут до вибору рослин треба підходити дуже-дуже ретельно. Які ще мої рекомендації? Абсолютно не рахую себе, звичайно, фахівцем в садівництві, але завдяки ось таким маленьким тонкощам ми стаємо професіоналами. Дивіться, це стосується посадки не тільки в даному випадку фундука, а взагалі всіх інших рослин також. Так, це я прибираю. Коріння взагалі я бачу, що тут дуже заплетене, але купляючи і троянди з відкритою кореневою та інші рослинки, в них також корінь може бути дуже і дуже заплетений. Тому, враховуючи, що верх ось тут не має бути дуже заглиблений, а корінь у нас має йти вверх, тому ми рослинку висаджуємо ніби на ось такий горбочок, щоб сам стовбур був трошки вище, ніж корінь.
Корінь я підрізаю, бо дуже заплетений в деяких місцях. І ні в якому разі не робимо маленьку посадкову яму, щоб наш корінь тако весь заплітався навкруги рослини. Ні, яму робимо широку, велику. Корінь ми розправляємо, щоб він не придусив рослину, і направляємо його вниз, не вверх, щоб корінь йшов наш донизу. Ось бачите пагони, тобто корінці такі довгі. Я їх підріжу, і вони краще будуть навіть розвиватись, утворювати нове коріння. Ось так. Ніякому разі ми коріння не підгинаємо ні під рослину, не закручуємо, навпаки, розпрямляємо, висаджуємо рослинку на горбочок і тоді вже закриваємо ґрунтом. Ґрунтом легким, родючим. Вже захід сонця. Посадка в мене зайняла, ну, звичайно, з відеозйомкою зайняло цілий день практично, але зараз дні короткі, тому і цілий день, бо зараз тільки 4 години, сонце вже сідає. Так що можете мене привітати в коментарях з початком, бо посадка фундука – це пів поля, ну, пів ось цього, половина частини, задньої частини поля, то це вже фундук. Ще приблизно половина з тої сторони залишається. Ось там, якщо видно вам, десь ялинка, не бачу, <laughs> десь ялинка. Ось ялинка, і від неї майже ось до того кіоска, який там весь час мені заважає, то дотуди та сторона ще вся пуста. Тому там, бо жимолості я хочу небагато, так, щоб це, ну, була така свіжа, смачна рання, бо це най-найперша ягідка, яку можна куштувати. Якщо я не помиляюсь, початок травня, ну, дивлячись все від погоди, але це класна рання ягідка. Тому, думаю, жимолость, але не багато. Ось. Ще думаю, можливо, доповнити сад лохиною. Ну, а взагалі, в кого вже класно сформований сад, то я буду вдячна вам за коментарі, щоб ви поділились такими холодостійкими культурами, які не бояться холодних вітрів, які не бояться ось таких ранніх цих приморозків травневих, можливо, якісь культури, які навпаки пізніше квітнуть, щоб пережити дійсно холодний травень. Бо такі культури є також. Я так не скажу, але знаю, що є. Все, прощаюсь, бо вітерець такий холодний. Починає сонце сховалося і одразу холодний вітер. Десь, можливо, і мікрофон заділа, вибачаюсь. Так що прощаюсь з вами до наступного відео. Нам обіцяють, до речі, вже і сніг після 15 листопада. Подивимось, як погода, але в мене ще посадка не закінчилась, тому я маю велику надію, що я все встигну. Плани, як завжди, в мене грандіозні, але буду старатись все встигати. Ні, то я не думаю, що вже прийде дійсно така холодна-холодна зима. Тому все встигнемо. Головне працювати, бути здоровими, тепло вдягатись і берегти себе. Так що будьте обережні, бережіть себе, тепленько вдягайтесь і до скорої зустрічі у новому відео. Всім пока-пока.